Російська повномасштабна агресія постійно викликає аналогії з подіями Другої світової війни. Це і не дивно, бо рашистська недоімперія активно використовує арсенал людиноненависницьких методів своїх ідейних батьків – Сталіна та Гітлера. Російські генерали воюють гарматним м'ясом, як їх радянські попередники, та дають накази знищувати цивільне населення, як це робили нацисти.
Сосняком под косом кудрявится пограничный скупой кругозор. Принимай нас, Суоми, красавица, в ожерелье прозрачных озер.
тридцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року війська Ленінградського воєнного округу за підтримки Балтійського і Північного флотів розпочали наступ на широкому фронті від Баренцевого моря до Фінської затоки. Проти нейтральної країни, значно меншої за ес ер ес ер, комуністи сконцентрували потужну півмільйонну армію. В перший день розбомбили двадцять фінських міст, загинули і отримали поранення декілька тисяч цивільних. Так почалася зимова війна тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорокових років між Радянським Союзом та Фінляндією. Чергова агресія совєтів в межах домовленостей з нацистами. На відміну від так званих визвольних походів у Польщу, країни Балтії та Румунію, Червона армія показала вкрай низьку ефективність, як і недолуга брехлива пропаганда, адже офіційно війну не оголошували. Агресію назвали підтримкою маріонеткового уряду місцевих комуністів, що нібито попросили допомоги. Приводом для нападу стала організована спецслужбами ес ер ес ер провокація – обстріл радянських територій нібито з території Фінляндії двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Фінам вдалося мобілізувати значно меншу армію – триста тисяч проти півмільйона червоноармійців. Танків у фінів було всього двадцять шість проти півтори тисячі одиниць в радянців, втричі менше гармат і у десять разів менше літаків. Однак добре підготовленим оборонним рубежам, складному рельєфу і духу фінів радянські командири нічого не змогли протиставити.
Одяг солдатів не відповідав потребам. Тепліше обмундирування мали командування, політруки, льотчики і танкісти. У них були кожухи, ватні фуфайки, валянки. Для піхотинців же це вважали великою розкішшю. Мовляв, у важких тулупах незручно йти в атаку на штурм. У бій йшли в сірих вовняних шинелях, бавовняних гімнастерках, байковій білизні, ватяних рукавицях, в шоломах-будьоновках з напівшерстяною підкладкою. На ногах черевики з обмотками. А їжа? Хліб прибував на передову у вигляді мерзлої цеглинки, така ж каша, ледь теплий чай. Навіть наркомовські сто грамів підмерзали на такому морозі. У фінів був теплий легкий одяг із вовни та гагачого пуху і хутряне взуття. У раціоні кожного єгеря, окрім шкалика зі спиртом, були ще й термос з гарячою кавою та шоколад. Мені й зараз стає моторошно, коли в уяві постають ті жахливі дні. Трупами червоноармійців було устелено ліси, поляни, дороги й тороси фінської затоки. Я не перебільшую, скільки молодих навіть не побували в жодному бою, ввечері прибували на передову, влаштовувалися у снігових заметах і засинали навіки. Замерзали й поранені, не дочекавшись медичної допомоги. Згодом від безвиході ми стали споруджувати укриття з тіл убитих однополчан. Утепляли ці страшні шатра, вовняні шинелі загиблих товаришів. За перший місяць боїв Червона армія втратила майже сімдесят тисяч солдатів і командирів вбитими, пораненими чи обмороженими. Найбільший тріумф фінів – битва при Суомуссалі, коли менше ніж дванадцять тисяч захисників розгромили ворогів, що переважали їх вчетверо. На міжнародній арені агресію С Р С Р засудили, виключили з Ліги націй, а сама організація дозволила іншим країнам надавати Фінляндії військову підтримку. Крім зброї, припасів та техніки, до Сомі потягнулися чимало добровольців зі всього світу, найбільше зі Швеції. Водночас були союзники і в совєтів. Допомога нацистської Німеччини була посильна, не дозволяли фінам користуватись своїми засобами зв'язку та вмовляли швидше здатися. Невдалі для радянців перші місяці війни підсолодили лестощами на шістдесятирічний ювілей Сталіна. На вітання Гітлера та Ріббентропа диктатор відповів листами-подяками, а Ріббентропу взагалі написав про скріплену кров'ю дружбу народів. Тим часом Червона армія врахувала помилки і кратно збільшила сили. Тільки солдатів стало мільйон триста тисяч, близько третини населення всієї Фінляндії. Надихали червоноармійців на почасти суїцидальні атаки загороджувальні загони ен ка ве ес, які знищували будь-кого, хто спробує відступати. Після нечувано кривавих боїв фіни таки погодилися на переговори і втратили приблизно десяту частину своїх територій. У зимовій війні загинуло майже сто двадцять сім тисяч червоноармійців, двісті шістдесят п'ять тисяч отримали обмороження і поранення, майже сорок тисяч так і не знайшли. Пірова перемога Радянської імперії нічому не навчила імперію рашистську.
В открытую шла подготовка к очередной карательной операции на Донбассе, к вторжению на наши исторические земли, включая Крым. В Киеве заявляли о возможном приобретении ядерного оружия.
Як і нинішні агресори, С Р С Р обрав тактику захисту так званих республік. Тогочасною Ел Де Ен Ер стала Фінляндська Демократична Республіка на чолі з Отто Куусіненом. Тези пропаганди нагадували сучасні – звільнення робітників і селян від гніту білофінської буржуазії та уявна військова загроза. Ані за кордоном, ані у Фінляндії брехня успіху не мала. Натомість породила гідну інформаційну відповідь. У західній пресі з'явилося поняття «хлібні корзини Молотова», бо нібито радянський нарком стверджував, що радянські літаки скидають на Гельсінки не бомби, а хліб для робітників. Підтвердження слів так і не знайшли, але завдяки брехливості кремлівських дипломатів у історію швидко повірили.
Российские вооруженные силы не бомбят города, и об этом всем хорошо известно. Сколько бы роликов в натовских структурах не монтировали, сколько бы видео нарезок и фото фейков не было сейчас вброшено, правда все равно пробьется.
У мене трясуться руки, тому що я щойно побачила, як летить ракета. І я почула це.
Сталінську агресію проти Фінляндії споріднює з путінською в Україні звіряча жорстокість у знищенні житла мирних міст та вкрай низькому рівні морально-психологічного стану особового складу. Червоноармійці були не готові до спротиву фінів, погано оснащені та легко здавалися в полон.
Взяли вообще без единого выстрела. Скажи слава Україні! Героям слава!
У фінській кампанії проти загарбників активно діяв ще й генерал Мороз. Однією з найрозповсюдженіших небойових втрат було саме обмороження, хоча солдати також масово вчиняли самокаліцтва та дезертирували. У фінів таких проблем не було, вони мали значно краще екіпірування і навіть у полоні пропонували червоноармійцям ліпші умови, ніж їхні командири. Натомість, відступаючи, радянська сторона не забирала тіла полеглих воїнів, і вони на весну згнили в лісах або потонули на дні боліт. Усіх полонених, що повернулися з Фінляндії до С Р С Р, відправили у концтабори, а двісті тридцять два командири згодом розстріляли.
И Киев будет взят так быстро?
Полтора-три дня.
Два дня, а потом падение города.
Як і у дві тисячі двадцять другому, так і в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому роках кремлівські вожді планували легку прогулянку з миттєвою анексією, а не повномасштабну криваву війну. Саме В'ячеслав Молотов першим повторив мантру про три дні, а вдячні фіни спочатку придумали пісенну відповідь,
Kun Molotovkin lupasi on kaikki haroshi, Huomenna jo Helsingissä syödään marosi. А нет Молотов, а нет Молотов.
А потім й іменний коктейль, який здобув популярності в усьому світі, а українці практикуються ось вже дев'ятий рік.
Кидай! Кидай! Кидай!
Найбільше споріднює дві війни в дивовижу рішучий опір окупантам, колосальна мужність і звитяга тих, хто захищає рідну землю. Тоді світ захоплювався хоробрими фінами, сьогодні мужніми і сміливими українцями.
Only Finland. Superb.
Лише Фінляндія дивовижна, більше того, піднесена перед загрозою небезпеки. Фінляндія показала, на що здатен вільний народ. Фінляндія зробила неймовірну послугу людству. Фіни показали всьому світові військову нікчемність Червоної армії та авіації. За кілька тижнів боїв за полярним колом розсіялося багато ілюзій щодо радянської Росії. Усі побачили, як комунізм роз'їдає душу нації, як він тримає її жалюгідною і голодною в мирні часи, і як доводить свою огидність і ницість під час війни.
And abominable in war.
Сьогодні весь світ побачив, на що здатен український народ, як ми боронимо свою землю. Українці показали всьому світові, якою нікчемною є армія Р Ф, якими ницими є окупанти, свідомість яких роз'їдена рашизмом.